Ранок більшості людей уже давно починається не з кави. Ледь прокинувшись, ми тягнемося до смартфона, снідаємо під телевізор або YouTube ролики, в заторах слухаємо радіо. Кожен, кому знайомі подібні ритуали, є прямим споживачем інформаційного продукту, і нас мільйони.
В кінці ХХ століття, коли в світі відбувся перехід від індустріального суспільства до інформаційного, медіаресурси перетворилися фактично в найвигідніші інвестиційні проекти, що дозволяють не лише заробляти, а й лобіювати соціальні і політичні інтереси, а також надавати масовий дистанційний вплив на суспільство. Попит на хорошого журналіста у роботодавців нині перевищує пропозицію. Потреба в грамотних кадрах колосальна, а самих грамотних кадрів – одиниці.
Цей сюжет присвячений людям ідей, молодим, амбітним і талановитим журналістам, які реалізацією своїх ідей власноруч створюють майбутнє української журналістики. І сьогодні я познайомлю вас з деякими із них.
Перед вами студія Хіт ФМ. Неділя, 10 ранку. Своє робоче місце спішить зайняти молодий радіоведучий, але вже досвідчений журналіст Віталій Яровий. За освітою Віталій тележурналіст. Цьогоріч захищає диплом магістра у Київському університеті культури і мистецтв. У невеликих перервах між ефірами Віталій розповів нам про власну діяльність і особистість.
Авторський погляд, того, що у кожного журналіста, хоч і нас і вчать не робити ніяких оціночних суджень, все одно в кожній з наших робот ми щось вкладаємо. Якщо там пов'язано з політичним підтекстом чи з якоюсь проблемою, те, що відбулося недавно, там якась конфлікт, ти все одно займаєш якусь сторону. От авторський погляд може проявлятися в тому, що в тебе одна сторона, ти якось її співпереживаєш. А взагалі школа радіожурналістики, вона навчає нас того, що ми вчимося доносити інформацію короткими реченнями, ну, як і будь-якого, знаєте, як ото правило 5 плюс мінус 2, щоб у 7 слів ми вклали якомога більше сенсу. Новини на тому ж радіо, вони у нас складаються із того, що там одна новина триває не більше 30 секунд. Тобто це безушки, які ми навчилися робити ще в університеті. От воно так все видається. Авторське воно тільки із-за того, що ти можеш проявити свою симпатію до людини, до ситуації, до того, що сталося у тій чи іншій події. Ось, напевно, в цьому вона і проявляється.
Хіт FM.
Того, що мене в один час сюди перетягнули. Я починав із Радіо Рокса, і на Роксі там була класна школа саме радійної журналістики, написання новин, всього цього діла. Але потім мене почув, знову ж таки, коли повертався із вечірки, один із ведучих Хіт FM. Його вже, на жаль, нема в нас на Хіт FM, але він почув і такий: блін, нормально, підходить наш формат. І перетягнув тоді мене на ранкове шоу і на Хіт FM «Хеппі ранок». І я до цих пір читаю там новини. Так що, по суті, я починав з однієї радіостанції, а потім чувак з іншої радіостанції почув у себе в машині і такий: блін, нормально. І зв'язався із нашим керівником і сказав: все, тепер цей чувак буде у нас працювати на ранковому шоу.
В чому ти вбачаєш свою...
Для мене робота – це задоволення. Це коли ти йдеш і ти розумієш, що ти будеш зараз спілкуватися, по суті справді, ти будеш спілкуватися, ти не будеш просто у воздух кидати свої слова, ти будеш спілкуватися із аудиторією на кілька мільйонів людей, того що охоплення нашої радіостанції це найбільше в Україні, і там, як мінімум, зараз нас слухає там кілька сот тисяч людей, це 100%. Тому ти розумієш, що ти зараз даєш людям інформацію, вони тобі вірять, тобто ти маєш якомога точніше це зробити, простіше, щоб не втратити довіру своєї аудиторії. А раніше було страшно. Коли тільки починав, я так не розумів, що тут відбувається. Але нічого, потім приходить оце усвідомлення. Треба трішки підтягнути дикцію, бо, знову ж таки, через те, що це йде одним дублем, і ти читаєш в ефірі, ти можеш зрозуміти, що в один момент ти прочитав якусь, діч і думаєш, блін, а вже нічого прочитати не можна, і не хочеться перед людьми якось соромитися, тому треба, щоб була крута дикція, а я поки що з цим похвалитись не можу. Треба, щоб ще підтягнути цей механізм. На Говарда Стерна, на Леттермана, на Кіммела, на Джея Лено, дуже, на Конана О'Брайена дуже кльово було б. А якщо як інтерв'юєр, то, напевно, більше на Ларі Кінга.
Сподіваємося одного недільного ранку почути голос Віталія у авторській передачі. А поки бажаємо йому наснаги і терпіння у такій непростій і такій результативній справі. У затишній кав'ярні в центрі столиці дистанційно працює кореспондентка «Українського тижня» 20-річна Христина Вовчук.
У 18 років студентка другого курсу Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка наважилася надіслати резюме в «Український тиждень», зробивши перший крок назустріч власній мрії. І диво сталося! За кілька років плідної праці у виданні Христина отримала офіційну посаду міжнародного оглядача. Цікаво, що розкаже нам про це сама журналістка.
Я вважаю, що на сьогодні наразі молодь не дуже відповідально ставиться до своєї роботи саме в сфері журналістики, тому що ця невідповідальність проявляється в тому, що молодь наразі дуже халатно відноситься до тих ситуацій, які відбуваються в нашій країні. Тому мені здається, що насамперед молодий журналіст має брати приклад з тих авторів, які вже давно тусуються в цій журналістській сфері, і перевіряти якісну інформацію, відповідально ставитися до дедлайнів, до спекуляцій. Тому насамперед моєю унікальністю є те, що наразі я навчаюсь досвіду в дуже-дуже такому консервативному виданні. І я вважаю, що от якраз молодим журналістам цього і не вистачає. Їм потрібно більше розваг, їм потрібно більше якоїсь картинки, а суті насправді сьогодні дуже мало. У мене склалося в моєму підлітковому віці так, що батьки супроводжували мій вибір до кінця, і я не зовсім з ним погоджувалася. Я змінила професію двічі, але я завжди знала, що я хотіла стати журналістом. Але так як батьки не підтримували мій вибір, мені довелося дуже багато боротися з цим. Але, напевно, з класу так сьомого, коли я почала писати ці творчі роботи, писати тексти там, українською мовою, коли нам задавали написати твір, я вже знала, що я просто горю цим, що мені це дуже, що мене це надихає, це єдиний предмет, який мене цікавить в школі. Тобто мені завжди подобалося писати на ту чи іншу тему. Перекази для мене в українській мові це просто було щось ах, я просто настільки любила цей предмет, що мені завжди вчителі радили: йди на гуманітарну сферу, йди, будь журналістом. А батьки казали: ні-ні-ні, там нам треба математика, нам треба фізика. Тобто так вийшло, що мені довелося боротися, я все-таки переконала своїх батьків, і зараз, коли вони читають мої тексти, дивляться на мою роботу, вони сказали, що я зробила все-таки правильний вибір, що не погодилася з ним. Так що так.
Ну, якщо чесно говорити, то тих знань в університеті мені абсолютно не вистачає. Саме тому я вважаю, що вступати на журналістський фах я б не радила, а радила все ж таки обрати той факультет, з яким ти хочеш пов'язати свою журналістську творчість. Наприклад, якщо ти хочеш висвітлювати якісь економічні питання, варто вступити на економічний факультет, політичний журналіст на політологію, ну і так далі. І задля там якоїсь самосатисфакції вступити там, наприклад, на магістратуру на журфак. Тому що 4 роки вивчати журналістику загалом, а по суті не знати нічого, мені здається, що от якраз в цьому і полягає помилка йти на журналістику. Тому тих знань, які я отримала в своєму університеті, я ніяк їх не використовую. Місце моєї роботи в моєму житті, напевно, це першочергове, тому що журналіст, він майже не спить, дедлайни завжди піджимають, ти прокидаєшся з думкою про те, що тобі треба сьогодні писати, що тобі треба встигнути, ти засинаєш з цією думкою, тобі сниться це. Тобто, я думаю, що це дуже треба жити цією роботою, тому що якщо тобі завжди в думках сидять такі слова, що от, я хочу відпочити, от, мені не вистачає часу для вакацій, то це не для тебе. Журналістика – це стиль життя. Мій головний редактор сказав, так як ти знаєш не одну мову, ти володієш англійською, польською, спробуй себе в міжнародці. Я спробувала, і насправді я зрозуміла, що це мені навіть більше подобається. Міжнародна сфера, вона настільки різноманітна, настільки завжди буде те, про що можна написати. Тому що в світі, насамперед сьогодні, відбувається чимало нових викликів, і мені набагато цікавіше їх висвітлювати, аніж там, події в Верховній Раді, парламентські вибори і так далі. Тому все-таки міжнародна сфера, я зрозуміла, що це моє. Мені не вистачає, є така фраза англійською English skills, тобто мені потрібно більше знаходитися в англомовному чи там польському середовищі, щоб до кінця розуміти всі деталі і всі особливості того чи іншого європейського суспільства. Так як я хочу висвітлювати теми Польщі, США, Британії, мені потрібно все-таки, я думаю, побувати в цих країнах, більше зрозуміти те чи інше суспільство, щоб вийти на новий рівень.
З українських, напевно, тільки на одного, це Портніков. Більше для мене в Україні ніхто не представляє таку незаангажованість, як він її має. А з іноземних це безліч, напевно. Я можу продовжувати цей список безкінечно. Ну, перш за все, аналітики Atlantic Council, це Тарас Кузьо, це представник української діаспори в Америці, Андерс Аслунд, всі, напевно, провідні журналісти Washington Post, Foreign Policy. Тобто я все-таки рівняюсь на тих журналістів, які не лінуються досліджувати Україну детально, тому що більшість іноземних журналістів висвітлюють і досліджують українську ситуацію дуже поверхово. І через це часто відбуваються якісь недомовки, якісь маніпуляції випадкові. А от саме журналісти тих видань, яких я назвала, вони все-таки не лінуються, стараються і показують свій рівень професійності.
На цьому амбітна Христина не зупиняє професійний саморозвиток. Цьогоріч планує вступати на магістратуру за спеціальністю політологія і вдосконалювати знання англійської мови.
Я вважаю, що на сьогодні досить важко перебільшити значущість молодих та амбітних спеціалістів у сфері журналістики для формування національної і громадянської свідомості суспільства. Їхні приклади треба популяризувати, звеличувати і навіть місцями перебільшувати для того, аби колись вони послугували надійною опорою і мотивацією для тих, хто вирішить йти їхніми стопами.